Доброго ранку вам. Сьогодні у нас середа. Вирішила записати невеличке, таке, можливо, коротеньке даже відео про те, як же в нас тут з погодою. І трохи хочу розповісти вам про те, як я здаю декларацію про доходи. Ну, це такий трошки в цьому році треш, тому що здавати декларацію про доходи повинні всі. Всі, хто працює, і навіть пенсіонери здають її. Всі-всі-всі люди здають декларацію. Ну, так, як мені сказали. Можливо, десь я маю якусь не повністю вірну інформацію. Тому те, що знаю, можу розповісти. Погода, бачите, в нас сьогодні дощик був вночі, але плюсова температура, можливо, плюс один, плюс два зараз. Е, співають пташки. А вчора було попередження про те, що в Новій Шотландії у нас можливий сніговий шторм. Тому нема в нас ніякого снігового шторму. Погода чудова, пташки співають. <laughs> Все добре. Я зібралась на роботу і вже, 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 вже ось п'ять-десять хвилин запишу відео для вас і піду на роботу. Про що я хотіла сьогодні розповісти? Сьогодні я розповісти хотіла вам про е, налогову декларацію, яку здаємо кожного року. В цьому році десь це з п'ятнадцятого лютого е, початок був здачі і до кінця квітня. До кінця, до тридцятого квітня треба здати цю налогову декларацію. Обов'язково. І це дуже-дуже важливо, тому що як нам подаватись на постійне резидентство, повинно бути десь дві декларації для того, щоб, ну, це якось підсилило ваші документи, ті, які ви здаєте на постійне резидентство. Особливо, якщо вам за п'ятдесят. От, то вам потрібно показати, що ви працюєте. Ну, можливо, хто по якій буде йти програмі. Там я не міграційний адвокат, тому я, ну, не володію такою повною інформацією. Але розповім вам, яка сталася треш з моєю, ще я в процесі цього налогової декларації. Я, так як і в прошлому році, написала е, бухгалтеру, як я вважала, який Україно і Російно, вона порозмовляє на російській і на українській мові, От, і вона в прошлому році, мені її порекомендували українці, і вона мені заповнила декларацію. Але повна, в прошлому році в мене була нульова декларація, так як це була декларація за двадцять другий рік. За двадцять другий рік, і це була нульова декларація, нічого там не показувала. Але потім я дізналась про те, що потрібно показувати було доходи з України, і тоді б я тут могла отримувати бенефіти. А так вона в мене була зовсім пуста, потім з налогової мені прийшов ем, письмо про те, що якщо ви хочете отримувати якісь бенефіти, то вам треба е, додатково е, написати письмо, в якому е, указати все ж таки, які ви е, мали доходи, де, коли, скільки. Е, ну, я вже не обтяжувала себе, мабуть, знаєте, самий перший рік він самий-самий важкий. У вас, ну, особливо в мене голова йде кругом, я одна тут і потрібно все-все-все самому. Тому що, ну, якщо хтось розраховував на те, що волонтери там будуть допомагати, то, ну, хочу сказати, що волонтерів я тут так і не знайшла, які б мені допомагали, ну, з такими питаннями. Е, було ще, е, мені ще писали та й казали, було в мене негативний досвід, я вже в своїх відео висвічувала, е, спілкування з ю ем сі ай е, місцевим. Е, негативний в плані того, що, ну, це людський фактор, я розумію, що коли я звернулася до них по план поселення, а вже до того були з роботи, ми не знали, де його зробити, я, я не знала, тому що це для мене був перший, і моя е, керівниця на роботі е, знайшла е, в Галіфаксі е, організацію, яка готує settlement план, план поселення для Нової Шотландії, і вони зробили мені цей settlement план. І тоді, коли е, там виникли питання з ю ем сі ай, е, то в ю ем сі ай цьому місцевому нашому в Нью-Глазго мені сказали, що ні-ні-ні-ні-ні, ця жіночка мені е, сказала, ні-ні-ні-ні-ні, тільки я можу по округу Пікту робити settlement план, я повинна робити. І я, ну, моя керівниця каже, ну що, тоді приїжджайте сюди на роботу, і ми вам предоставимо кабінет, і ви там в кабінеті зможете з нею поспілкуватися, бо вам же ж треба, ну, це такий процес виготовлення цього плану поселення. Він потрібен для атлантичної програми.
М, Вона приїхала, е, коли вона подивилася, скільки мені років, вона за, е, сказала, що е, мені потрібно спочатку здати англійську мову, якщо в мене буде гарна е, тест англійської мови, тоді тільки вона почне робити цей settlement план, тому що це мені було заявлено, ось це перший раз в Канаді, мабуть, такий негативний е, досвід від канадки, яка заявила мені, що е, ви знаєте, що е, в Канаді потрібні е, молоді люди, а ви вже old, вона мені сказала, тому тільки після того, як ви зробите е, тест англійської, я тоді буду робити ваш settlement план. Ну, зрозуміло, що е, її досвідом ми не скористалися, ми взяли досвід той, що в Галіфаксі. І ось такий досвід. Я продовжу відео, кому цікаво відео про е, декларацію доходів, напишіть. Цікаво, як же розвивається ця жахлива історія з декларацією про доходи. От. Тому, е, ну, ось те, що я можу розказати, е, обов'язково напишіть, буду, буду все, все, все розповідати. А що ж там жахливого? Е, В тому році, за двадцять другий рік, я вже сказала, що декларацію до- про доходи вона мені заповнила, ця жіночка. От, але заповнила вона її, ну, нульову поставила, її прийняли, все нормально, прийшла мені е, письмо, що я нічого не должна налоговій, дік- налоговій. Е, ну, все, якби, я ж, це перший мій був, я ще не тільки-тільки почала працювати, тобто я ще нічого не показувала, ноль було. А в цьому році, все ж таки відпрацювавши, мені дали форму Т один, дали форму по е, розходам по медицині, е, теж з роботи, тому що по медичній страховці там, ну, свою, два- дали дві форми. Я їй написала, що в цьому році я теж е, ну, е, потребую заповнення декларації. Е, вона написала: добре. Е, треба ждати два-три тижні. Це було п'ятого березня, я їй написала, відправила ці декларації, написала всю інформацію, яку вона мене запросила. Вона там е, прізвище, C N N номер, ем, адресу, ну ось такі інформації, телефон, номер телефону. Це все я їй направила і відправила. Вона мені написала, що так, я вас поставила в чергу, чекайте, я з вами зв'яжуся. Проходить вже чотири тижні, ніхто нічого не зв'язується, ніякої інформації немає, мовчок.
Ну, думаю, що ж мені робити? Е, хочу сказати зразу, що в декларацію я включала і свого чоловіка, і показувала його дохід з України, тому що це потрібно. Показувати це для... потрібно обов'язково показувати, потім все ж таки це пригодиться, мені сказали. Ну, ось така і ситуація. Чекаю я, чекаю, я їй написала, написала я їй на пошту, написала я їй на телефон, смс відправила. Чекаю. Десь вже до вечора вона мені пише, що так, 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 у мене просто багато людей, зараз багато людей, які хочуть е, допомоги бухгалтера, туди-сюди. Щось вона там мені пише, потім я їй пишу. Ну, вибачте, ви, на, на вас написано, що час очікування два-три тижні. Тому я вам і пишу, що вже пройшло чотири вже тижні, а нічого ж, ніякого інформації немає. Це було у п'ятницю. Нічого ви мені... Ні, це було в понеділок. І вже о десятій вечора вона мені написала, що я підготувала вашу декларацію, е- все туди внесла, окей. І десь о другій ночі мені прийшло про те, що декларація моя відправлена, і все. І номер прийшов е, того, що декларація відправлена і вже прийнята в налоговій, в налоговій. І вислала вона мені саму цю декларацію. Якщо цікаве продовження, що ж там сталося в декларації і скільки ж мені коштів повернуть, ви теж мені можете написати, я все, все, все вам розкажу. Кому цікаво, прям про що ж там пишеться в декларації, напишіть. А, і коли я відкрила e-mail о другій ночі, я проснувшись, все ж таки почула, що прийшла мені е, сповіщення, я відкрила ту декларацію, почала читати, а там помилки. Е, вона написала неправильно місто, е, в яке моє місце, де я, місто, де я проживаю. Вона не вказала номер телефону е, для зв'язку, вона не вказала e-mail. І хочу сказати, це все, що я спочатку побачила. Я ж їй зразу же пишу, що ось там є помилки в декларації, тому що буде повернення коштів. Хочу сказати, що так як я зароб- заробляю в Канаді е, на мінімалку, то в мене доволі така немаленька буде сума повернення і, можливо, буде повернення чеком. Тому що це перше повернення. В прошлому році в мене була нульова декларація, а в цьому році буде чеком. Е, От. І е, я їй пишу, що е, ви неправильно вказали мою адресу, потрібно змінити адресу, потрібно вказати е, номер телефону, потрібно е, там вказати e-mail. Ну, це все я написала їй. Все. І чекаю. У вівторок вона мені телефонує і каже, що ні-ні-ні. А продовження буде в наступному відео. Далі розвивалась зовсім зовсім трешова ситуація. Тому не забудь підписатися, поставити лайк і написати, цікаво продовження чи ні. Якщо цікаво, то я зніму продовження. Чим же це закінчилось і скільки я отримую чи не отримую повернення коштів.